Останній матч чемпіонату УЛАФ. Вже у цю неділю на стадіоні Поділля хмельницькі гладіатори прийматимуть вінницьких вовків. Без перебільшення, суперник один з найсильніших, втім і наші хлопці налаштовані рішуче.
Хлопці, я думаю, будуть налаштовані на серйозно на гру. Що стосується нашої команди, то гладіатори зараз йдуть на четвертому місці в дивізіоні. На жаль, ми вже втратили навіть теоретичні шанси на продовження боротьби далі в плей-офф, але хлопці настроєні по-бойовому.
Нагадаємо, у виїзному поєдинку гладіатори поступилися. У домашній грі, кажуть хмельничани, якщо й не переможуть, то цікаву гру продемонструють.
Мотивує результат виїзної гри проти вовків, яке наша команда, ну, так без прикрас кажучи, провалила. От, тому хлопці хочуть реабілітуватися перед власними глядачами, показати кращу гру. Ну і якщо вийде, то так наостанок гучно закрити за собою двері в чемпіонаті.
Для наших гладіаторів це шоста і остання гра у цьому чемпіонаті. І зіграють її з чинним лідером дивізіону. Втім, кажуть хмельничани, вінницькі вовки не лише найчастіший суперник, а й справжній помічник.
На вовків команду мотивувати не треба, тому що це з одної сторони наші друзі, які нам допомагали у розвитку, але з іншої сторони наш найчастіший суперник. Ну, власне, в силу географії, тому що до Вінниці тут найближче можна в будь-який момент поїхати, зіграти. Тому вовки для нас суперник, на який налаштовувати хлопців не треба. Вони готові, вони знають, що буде тяжко.
Та настрій бойовий, при тому сподіваються гладіатори і на підтримку хмельничан. У неділю на центральному стадіоні Хмельницького наші хлопці зіграють з вовками. Цікаву гру та видовища гарантують.
Всіх любителів американського футболу, хмельничан, гостей міста, які бажають долучитися до цього виду спорту, ми запрошуємо на стадіон. Як завжди, в нас буде багато цікавого. Власне, сам матч з лідером дивізіону, окрім того, виступи групи підтримки обох команд. Ну і конкурси, як завжди. Тобто, я думаю, погода на цей раз нам посприяє, і ми зможемо провести ще одне класне шоу в нашому місті і показати хмельничанам американський футбол.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал TV7+.